Добрий вечір. В ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі будемо говорити про декларації з сімейними лікарями. Є новинки. От з першої з них почнемо, а розповість нам про це Людмила Віненцова, сімейний лікар КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Вітаю вас, Людмила, дякую, що прийшли до нас. Ну що ж, з новинок це те, що сімейні лікарі можуть вести вагітних жінок, але є нюанси, так, наскільки я розумію, у цьому?
Так, це дійсно так, але сімейні лікарі мають можливість вести неускладнену вагітність, це дуже важливо. Але цього досвіду я не маю. Більш за все, вагітні жінки молоді все ж таки звертаються до жіночої консультації.
Ну, це така практика нова, можливо, не звиклі жінки, можливо, недостатньо довіряють досвіду сімейних лікарів. Як вважаєте, чи надалі ну, насправді це стане популярним серед жінок і які зиски для них насправді у цьому? Тобто лікарі, гінекологи, акушери, вони ж теж безкоштовно насправді жінок ведуть, так?
Так, це дійсно.
І яка буде популярність? Чи зможете ви конкурувати з ними, як вважаєте?
Я вважаю, що ні, не зможемо конкурувати, але є деякі безкоштовні аналізи, які вагітна жінка може проходити у нас в амбулаторії. В частності, це і загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Тобто ми можемо наблюдати деяку динаміку її стану.
А це насправді ті аналізи, які здаються досить часто вагітними жінками, наскільки я пам'ятаю свій досвід.
Щомісячно, але або частіше.
І це можна робити прямо в амбулаторії вашій, так?
Так.
Якщо це зручно, наприклад, за адресою, щоб не їхати до, власне, лікаря-гінеколога-акушера.
Да.
Ну, про новинку розповіли, жінкам обирати, ніхто ж не примушує, так? Кожен обирає, що для нього зручно і коли є вибір, це однозначно добре. Давайте поговоримо про загальну ситуацію з деклараціями. Коли на початку самої реформи ми дуже багато розповідали про це, і лікарі закликали приходити укладати декларації. Тепер здається, що майже охоплені всі одесити деклараціями. Чи я помиляюся?
Це не так. Більшість одеситів, вони дійсно вже підписали декларацію зі своїм сімейним лікарем, але не всім це відомо. Потрібно сказати, що декларація – це той документ, що свідчить, пацієнт має можливість проходити якісь, отримати медичні послуги саме від цього сімейного лікаря, в цієї амбулаторії, в цьому медичному закладі. Що для цього необхідно? Прийти до реєстратури лікувального закладу та повідомити про це, що він бажає заключити декларацію з сімейним лікарем. Потрібно взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, мобільний телефон, бо на телефон повинно прийти смс-підтвердження, що ми зареєстрували пацієнта. Якщо пацієнт бажає зареєструвати дитину до 14 років, потрібно ще взяти зі собою свідоцтво про народження. Потрібно сказати, що зараз немає якоїсь прив'язки до реєстрації, куди зручно пацієнту звертатись, до якого медичного закладу, до того медичного закладу він і звертається. Неважливо, де він зареєстрований, де він проживає. Далі потрібно ще сказати, що ця послуга безкоштовна, це дуже важливо, та безстрокова. Тобто, якщо пацієнт не приходить роками, декілька років не приходить до свого сімейного лікаря, вона не анулюється автоматично. Не потрібно її передпідписувати щорічно, цю декларацію. Та є можливості, які можливості декларація дає пацієнту.
Я хочу тут уточнити, ми про переваги обов'язково поговоримо. Діти. Є у нас інститут педіатрії. І, як правило, за старою звичкою дітей прикріплюють до конкретних педіатрів в конкретних поліклініках. Як правило, до речі, це було раніше за місцем реєстрації, ну або, як ми раніше казали, за місцем так проживання, так прописки. А тепер, я так розумію, можна і педіатра обирати вільно. Але заразом можна звернутися до сімейного лікаря. У тому ж ти сенс сімейного лікаря, що він веде родину. Чи багато, до речі, пацієнтів приводять дітей?
Не дуже багато. Не дуже багато. Я маю близько 1800 декларацій, та в мене близько 25 дітей. І це діти не дуже маленькі, це більше 10 років.
А чому, от як гадаєте, це насправді така радянська, пострадянська звичка батьків?
Ні, ну, мабуть, педіатри – це більш специфічно. Якщо маленький пацієнт, краще звертатись до педіатра, звісно.
А з якого віку можна вже дитину реєструвати за сімейним лікарем?
Це індивідуально. Деякі сімейні лікарі обирають Можуть взяти дитину і маленького віку, 3 рочки, 5. Але я веду більш взрослих, дорослих.
А за кілька років медичної реформи за першою ланкою кількість дітей збільшилася у сімейних лікарів?
Вважаю, що так.
Тобто все ж таки крига скресла, так?
Так.
Потихеньку, потихеньку люди переходять до того, що краще мати одного лікаря для всієї родини.
Дуже потихеньку. Це зручно.
Прям родинами лікуються, до речі, у вас?
Так.
Де старенькі, батьки.
Дідусь, да, так і є.
Це зручніше для вас, аніж вести окрему людину у великій?
Я вважаю, що це зручно і лікарю, і пацієнтам.
Завжди в таких рекомендаціях, як укладати декларацію, як вона працює, зазначають, що намагайтеся бути онлайн і загалом на зв'язку зі своїм сімейним лікарем.
Так,
Я знаю досвід багатьох людей, які сумніваються, чи варто написати лікарю, чи варто його відволікати, бо хворіємо ми не завжди у робочі години, так, і це і може бути і на вихідні, але насправді МОЗ рекомендує тримати зв'язок.
це точно.
От порекомендуйте ви, порадьте, як правильно, чи варто телефонувати, чи краще писати в месенджер, як про це домовлятися з самого початку з лікарем?
Ми це практикуємо, і хочу сказати, що і пацієнти, і лікарі на сьогоднішній день дуже сучасні, мають смартфони і користуються месенджерами. Та писати потрібно у робочі часи, звісно, бо з 8 до 8 вечора, я вважаю, бо всі ми маємо приватне життя та робочими питаннями краще займатися на роботі.
Ну і вихідні теж тоді виключаються.
Звісно. Але якщо якісь ургентні стани, важкі стани, то краще звернутися до свого лікаря. Він, перш за все, скоординує, куди краще звернутися пацієнту, якщо не зможе проконсультувати за телефоном.
Просто історія, знаєте, що найстрашніше, коли ти починаєш хворіти ввечері п'ятниці, розумієш, що до понеділка <laughs> може статися все, що завгодно. І отут постає питання, чи варто турбувати власного лікаря або ні.
Варто. <laughs>
Так, тоді даємо зелене світло пацієнтам, хоча краще бути здоровим, звісно. Давайте про переваги. От ви почали про це говорити, я вас перервала спеціально, тому що це насправді найголовніша частина, ну, окрім там етичних взаємовідносин з лікарем, бо насправді багато пацієнтів деяких моментів не знають. Ну, наприклад, я стикнулася з проблемою, коли мій лікар звільнився з медичного закладу, прийшов до іншого і з'ясувалося, що автоматично моя декларація була розірвана. І я півроку не знала про це.
Тому давайте про умови, що ми отримаємо з деклараціями. І, до речі, з ким ми все ж таки укладаємо декларацію? З лікарем чи з медзакладом?
З лікарем та в певному медзакладі, це важливо. Хочу сказати, що, да, звісно, таке буває, коли лікар звільнився, але перереєструвати, перепідписати декларацію досить швидко. Це недовго тривала процедура, близько 5 хвилин займає. Ви обираєте іншого лікаря та отримуєте медичні послуги, де вам зручно. Потрібно сказати, що заключивши декларацію, підписавши декларацію сімейним лікарем, ви маєте можливість отримати консультацію від сімейного лікаря. Він консультує щодо лікування, якісь рекомендації. Тобто з будь-яким питанням ви приходите до свого лікаря. Якщо потрібна консультація якогось вузького спеціалісту, сімейний лікар може скоординувати, він орієнтує, до якого медичного закладу краще звернутися, та саме до якого спеціалісту – ревматолог, проктолог, невролог тощо. Наприклад, якщо пацієнту потрібна якась медична довідка у соціальну службу, у страхову компанію, він також звертається до лікаря. Щодо вакцинації, якщо потрібно вакцинуватися за віком в плановому порядку або за необхідністю, теж звертайтесь. Потрібно сказати, що дорослі люди теж повинні, не тільки діти вакцинуються саме від коронавірусу, від грипу, від правця російської столбняк, це дуже важка хвороба, і потрібно пам'ятати, що лікування від неї немає, тільки вакцинація, тобто ж профілактика. Стосовно листків непрацездатності, якщо людина офіційно працевлаштована та захворіла, вона має можливість отримати від свого сімейного лікаря листок непрацездатності.
Це лікарняне так зване, так?
Тощо. Лікарняний, да, так, простими словами так.
Простими словами.
Також потрібно сказати, що сімейний лікар виписує електронні рецепти. Є така державна програма, як «Доступні ліки», не всім відома. Це державна програма допомагає хворим з цукровим діабетом, серцево-судинними захворюваннями, з бронхіальною астмою отримати ліки либо безкоштовно, або з мінімальною доплатою, що допомагає більш тривало отримувати терапію. Це та більш доступно.
Щодо доступних ліків, як це працює зараз?
Так.
Чи, можливо, є якісь зміни? Тобто лікар надає рецепт, а людина йде до певної аптеки, не до будь-якої.
Багато аптек зараз працюють за програмою «Доступні ліки». Більшість, майже 90% у всьому місті, в нашому місті. Це електронний рецепт, це можна отримати, наприклад, дистанційно. Я практикую таке, що пацієнт мені подзвонив, сказав, що закінчуються ліки. Дистанційно я виписую це електронний рецепт, пацієнт дає обратний зв'язок, що він отримав Рецепт та йде в аптеку.
Це може бути просто фотоскан?
Це смс-підтвердження Хелсі з номером. Дуже зручно, що цю смс можна або скан, або просто переслати на інший телефон, та родичі сходять за цими ліками. Це дуже зручно.
Доступні ліки – це про хронічні захворювання, як правило, так?
Так, так.
Наведіть приклади, ну, цукровий діабет, наприклад.
Цукровий діабет.
Які ліки можна отримати безкоштовно від держави?
Наприклад, є безкоштовні, це метформін, ну, найбільш відомі, да? Метформін, гліклазиди, відомий діабетон, відомий цукрознижувальний препарат, але деякі ліки з мінімальною доплатою, наприклад, імпортні.
Ну, мінімальна доплата – це про що йдеться?
Державні
Це який відсоток орієнтовно? Чи це залежить?
50% або більш. Багато, багато ліків дуже хороших фірм можна отримати з мінімальною доплатою 20-30 гривень за упаковки. Це місячний курс.
А насправді пацієнти знають і користуються.
Так, так. З моїх пацієнтів більшість 20% пацієнтів отримує по доступним лікам.
Є якась, до речі, вимога до лікарів витримувати, знаєте, цю стелю. Там керівництво каже, ви маєте 20% точно, щоб отримували, але не більше, не 30 і не 15. Чи ні?
Ні, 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 такого нема. У нас такого нема в нашому закладі.
Але ви розповідаєте пацієнтам про можливість отримати.
Звісно, звісно.
Так, повертаємося ще до того, що нам надає декларація. Я хотіла уточнити про електронні лікарняні. На першому етапі запровадження новинки там були то збої програми, то непорозуміння, хто може отримати лікарняний, хто не може і тощо. Чи налагоджена зараз насправді система? І знову ж таки, чи можна зробити лікарняний онлайн? Чи треба з'явитися все ж таки до сімейного лікаря особисто хворому?
Я вважаю, що краще з'явитись на прийом, бо можна отримати медичну послугу в більш повному обсязі. Але ми практикуємо, особисто коли був спалах коронавірусної хвороби, щоб не було розповсюдження інфекції, ми відкривали лікарняні і онлайн, дистанційно. Це можливо, я практикую це. Це дуже зручно. Він зараз теж має електронний вигляд, тобто ніяких паперових носіїв з печатями, це електронний вид.
Але тут відповідальність лікаря насправді найголовніша, тому що поставити
Ми завжди несемо відповідальність <laughs> і за лікування.
онлайн діагноз – це складно, напевно.
Досить складно. Але ми попереджаємо наших пацієнтів, якщо Виникають якісь ускладнення, перш за все прийти на прийом та ще щось вирішувати з його станом.
Угу. Ну, тому що це питання грошей, я маю на увазі, тому і більша відповідальність виникає через це.
Так. В деякому сенсі так. Так.
Якщо казати про бажання пацієнта розірвати декларацію, ви так уточнили, що це робиться досить легко. А як саме? Тобто процедура така сама, як укладання нової декларації?
Навіть швидше це робиться, бо деякі дані вже внесені в Хелсі, це міжнародна українська програма по всій Україні. І це єдина база. Я хочу сказати, що неможливо мати декілька декларацій, наприклад, у місті там Луцьку, Одесі, Запоріжжі. Якщо пацієнт вирішив перереєструватися, декларація з попереднього лікувального закладу, вона анулюється автоматично. Все.
І укладається нова, чи можна не укладати?
Укладається нова декларація в новому лікувальному закладі, куди ви підійшли.
Як обрати пацієнту свого сімейного лікаря? Ну, якщо чесно, як на мене, це найголовніше питання, принаймні перед тим, як ти декларацію укладаєш.
Ну, перш за все, важливий стаж роботи. Це перше, на що звертають увагу пацієнти. Мабуть, зовнішність, я не знаю.
Зі сарафанне радіо.
<laughs> Це краще сарафанне радіо, особливо в нашому місці, це дуже важливо. <laughs>
Так. Чи може лікар відмовитися від укладання декларації з певним пацієнтом?
Це дуже важко. Я хочу сказати, звісно, якщо пацієнт не витримує медичні рекомендації, не слухає свого лікаря, скажімо так, звісно, що стає питання, потрібно ли лікуватися у такого лікаря, чи потрібен такий пацієнт. Але це дуже складно відмовитись лікарю, особливо якщо в нього недостатня кількість декларацій.
Угу.
Краще порекомендувати цьому пацієнту піти до іншого лікаря, щоб він його більш слухав, прислухався до нього.
А достатня кількість декларацій – це скільки?
А у сімейного лікаря це близько 1800 декларацій. У педіатрів це значно менше, наскільки я знаю, з 900 до 1000
От, ну у вас максимальна кількість, так?
пацієнтів. У мене вже <laughs> так.
Більше брати пацієнтів ви не маєте права. Чи маєте все ж таки?
Маєте право. Ну, якщо впорається лікар з цією нагрузкою, да, можна взяти більше пацієнтів.
А чим більше пацієнтів, тим вищий заробіток у лікаря, правильно я розумію?
Ну, не сказала б. <laughs>
Так, ну це вже такі внутрішні, напевно, справи медзакладу. Чи медзаклад же призначає рівень зарплатні, так?
Мабуть, вища, але незначна вартість.
Так, зрозуміло. А роботи, проте, дуже-дуже багато, коли багато пацієнтів.
Ось потрібно подумати над цим, <laughs> потрібно чи ні.
Так, давайте поговоримо про переселенців. Актуальна нині, на жаль, проблема через війну. Люди часто переселенці, я сама стикалася з цією проблемою, коли працювала з ними, вони не знають, до кого звертатися. Ми приїхали з Херсону, кажуть вони, або ми приїхали з Маріуполю. Чоловіку, от конкретний кейс, чоловіку треба було робити операцію. До кого нам звертатися? У нас же немає тепер сімейного лікаря. Це вирішене питання вже зараз в Україні?
Це вирішене питання, якщо є сімейний лікар і якщо пацієнту зручно звертатись в телефонному режимі дистанційно, він може консультуватися з цим лікарем. Але я вважаю, краще перереєструватися в місті. Наприклад, якщо приїхали в наше місто Одесу, краще перереєструватися в лікувальний заклад, де йому зручно звертатись, бо він буде отримувати в більшому обсязі медичні послуги.
Угу. А до речі, щодо лікарів, в вашій амбулаторії є лікарі і переселенці? Працюють?
Ні. Є інтерни, але лікарів-переселенців нема.
Як влаштовується їх життя? От цікаво, тому що знаю, багато хто шукав роботу, ну це було навесні з лікарів, і не міг знайти, до речі, роботи в наших медзакладах.
Я хочу сказати, що у нас дуже добрий колектив і ніяких проблем, питань не виникає в них.
Не виникає.
Працюють на тих ж самих правах, як і <laughs> одесити.
Ну, якщо гарний спеціаліст, то чому би ні? І давати можливість працювати, звісно, за професією лікарям необхідно із того ж самого Маріуполя. Я окремо хотіла поговорити з вами про аналізи, тому що ми казали про послуги загалом як такі, про доступні ліки. Окрема тема – це аналізи. От, знову ж таки, конкретний кейс. Ми знаємо там загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові. Ну, тобто такі, знову ж таки, загальні речі.
Загальні. Угу.
Але насправді виявилося, що певні аналізи, які можуть здатися рідкісними, ну, наприклад, рівень кальцію, його теж, виявляється, можна зробити за гарантійним пакетом.
За гарантійним пакетом є деякий перелік, але рівень кальцію, звісно, можна зробити в державних структурах, але в пакет входить, я перелікую, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Пацієнт може виміряти вміст глюкози та загального холестерину, зробити електрокардіограму. Молоді жінки мають можливість зробити тест на вагітність у сімейного лікаря, бо є відповідні тест-смужки. Пацієнти похилого віку мають можливість виключити гострий інфаркт міокарда, можуть зробити тропоніни, тест на тропоніни.
Всі пацієнти рекомендуємо здавати кров на ВІЛ, зробити тест та на вірусні гепатити Б і С. Ось такий пакет. Сімейні лікарі мають можливість виписати електронне направлення в державний заклад на вміст кальцію, але потрібно знайти ще ту державну структуру, яка зробить цей аналіз.
Угу. Але сімейний лікар може направити, сказати, де це можна зробити, так?
Так.
Про це конкретно треба питати у лікаря окремо.
У лікаря окремо, так. Ну, все, що я перерахувала, це можна зробити в амбулаторії. А більше, наприклад, ну, на території нашої лікарні не роблять фіброгастродуоденоскопію, наприклад. Сімейний лікар скоординує, куди потрібно звернутися, де це робить, ну, де зроблять це обстеження.
Ви знаєте, минулого року, маємо на увазі до воєнного 21-го, попереднього, предпопереднього, <laughs> була нестиковка приватних лікарень з бюджетними, муніципальними. Як це виходило? Приватні також декларації пропонували і виписували направлення на аналізи. Але зрозуміло, що в приватній клініці, що поза пакетом, це дуже дорого. І коли людина з цим направленням йшла, ну, до амбулаторії, ми ще не звикли зовсім до цих назв, там відмовляли, казали, що ну ви ж там в приватній клініці, то туди і відправляйтеся. Чи знаєте, як чи вирішується зараз це питання, і чи є вже координація між медзакладами, ну так скажемо, різної форми власності?
Координація є, але краще, щоб сімейний лікар, будь то в приватній, будь то в державному закладі, скоординував та зорієнтував пацієнта, що це буде коштувати. Чи буде це безкоштовна ця послуга, чи ні. Потрібно, щоб це відходило від сімейного лікаря, я вважаю. Щоб не було ніяких потім, коли прийшов пацієнт <laughs> зі своїм контейнером сечі та з аналізами, і виникло питання, що він щось комусь повинен дати.
Так, ну і давайте наостанок тоді ще поговоримо про епідситуацію. Що ви спостерігаєте на власному досвіді, чи є зростання хворих на коронавірус та на паралельний грип, чи все ж таки ситуація, ну, достатньо контрольована?
З початку січня дійсно зросла епідситуація. Більше пацієнтів звертаються до сімейних лікарів з ознаками простуди, з лихоманкою, з кашлем, і це іноді і коронавірусна інфекція, іноді не підтверджена.
Це і грип, і гострі респіраторні вірусні інфекції.
Коли очікувати на спад цієї хвилі прогнозовано?
<laughs> Я дуже сподіваюся, що в ближайший час, мабуть, лютий, а в вересні, весною, надіюсь, сподіваюся, що буде епідситуація краще.
Це буде пов'язано з погодою чи ні?
Вважаю, що з погодою та з тим, що зараз іде онлайн обучення, навчання дітей, і ми мінімізували контакти між собою.
Ну що ж, треба залишилося тільки тепер не бажати нашим школярам і студентам <laughs> повертатися на офлайн.
Я вважаю, що
Це жарт, насправді нехай повертаються, бо багато з них просто скучили вже за нормальним спілкуванням, де і якість освіти страждає.
це точно.
Ну, а у медиків може бути трішки більше роботи через це. Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
А Людмила Віненцова, сімейний лікар КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3», була гостею цієї лайв-студії. Будьте здорові, бережіть своє здоров'я, здоров'я своїх близьких, залишайтеся сьомим каналом.